Кукусики, морквусики! Мене звати Морквинка, і я запрошую вас у Морквусин кінозал. Сьогодні я розкажу історію про те, як зізнатися у своїх помилках, навіть коли дуже страшно. Готові зануритись у справжню детективну історію? Тоді хрум-бум вперед! Одного сонячного дня Стівен Котик приніс у двір свою улюблену іграшку – жовтого дракона з крилами. Вау-гав! – вигукнув шпіц Людовік. Можна мені взяти дракона додому? Звісно, друже, погодився Стівен, але завтра принось його назад на подвір'я.
Okay.
Наступного дня Стівен вийшов на майданчик, а схвильований Людовік підбіг до нього і почав галасувати. Стівене, сталась катастрофа! Твого дракона викрали.
Oh no!
Викрали? Насторожився котик. Тоді нам треба знайти злодія, друже. Станемо котодетективами. Ну, добре, шпіце детективами також. Ти бачив щось підозріле? Ну, я бачив, як єнот Федот щось ховав коло паркану. Тихо проскулив під носик шпіц. Федося ледь не вдавився солодкою ватою. К-к! Я? Та я для вас усіх там рив космічну яму. А от Руді сьогодні ховав щось жовте за кущами.
Ой-ой-ой-ой.
Руді, це правда? Підозріло запитав котик. Руді почервонів від сорому. Так, але це була обгортка від горіхової цукерки. У мене була всього одна. Може, це Леся? Вона зранку ні з ким не говорить. Не говорю, бо бачила, як Руді сам їв цукерку. А у яму єнота я взагалі ледь не впала.
Oh no!
А ти, а ти. Друзі почали так галасувати, що у котика аж шерсть дибки стала.
Тільки шпіц Людовік більше й слова не проскавчав, бо знав, що дракона ніхто не викрадав. Це він сам його зламав і так боявся зізнатись, що вигадав викрадення. Що ж мені тепер робити, думав шпіц. Через мене всі друзі пересварились. Ну і наробив ти безладу, Людовіку. Але ніколи не пізно зізнатись. Я тобі допоможу. Запам'ятай ці правила. Наберись сміливості. Скажи правду та попроси вибачення. Запропонуй, як можна все виправити. Навіть найгірша правда краща за брехню. Песик хоробро підняв хвоста і вигавкнув. Стівене, насправді я зламав твого дракона. Мені було страшно зізнатися, тому я вигадав історію про злодія. Пробач. Давай я допоможу тобі його полагодити. Друзі мовчки дивились на Людовіка. Цей малий шпіц на мить здався їм відважною вівчаркою. Ще пак, таке зізнання потребує неабиякої сміливості. Дякую, що ти нарешті зізнався, спокійно сказав Стівен. Я одразу зрозумів, що це ти, коли помітив його крила у твоєму рюкзаку. Але головне, що ти все визнав та хочеш виправити. Людовік відчув, як йому стало легше, бо бути чесним набагато легше, ніж брехати. Особливо, коли обманюєш тих, кого любиш. Друзі пішли до майстерні, щоб полагодити дракона. Руді захопив для всіх цукерки. А коли дракон був знову як новенький, вони разом грали в драконоприбульців в космічній ямі. Бачите, морквусики, яка халепа може трапитись через обман. Але завжди допоможуть чарівні правила. Наберись сміливості. Скажи правду та попроси вибачення. Запропонуй, як можна все виправити. А вам сподобалось, як повівся Людовік? Корінцем клянусь, ви були найкращими слухачами. Цьомки-бомки! До нових історій!